Доброго всім дня! Сьогодні 14 жовтня 2023 року, і ось чергова посилочка від Агромаркету. Перший раз така упаковка. Тут я замовляла добрива і насіння, посилочка важка. Чому така упаковка не фірмова, невідомо. Зараз ми відкриємо. Відкриваємо. Так. Але запаковано настільки гарно, що і відкрити важко. Так. Ну, і відкрити не можу. Відтоді, як відкрились пункти видачі в Києві агромаркета, я завжди замовляю все тут. І добрива, і насіння, і які інструменти мені потрібно. Все замовляю дуже зручно і недорого. Всього 19 гривень. Тож раджу агромаркету побільше відкривати таких пунктів, і клієнтів буде більше в рази. Так, дійсно, посилочка від агромаркету. Накладна. І дивимося. Замовляла секатор. Це вдруге. Замовляла за 210 гривень. Дуже гострий і гарний секатор. Ось такий секатор. Фірма Technics. Потім замовляла насіння. Ну, насіння дуже багато. Насіння овочів і квітів. Зараз подивимось, який термін придатності. Термін придатності насіння. Так. До 28 року, 10.06.28 року. Так. Так, до 27-го, до 28-го року. Різне насіння і дуже багато насіння замовила, тому що, може б, і не замовляла, бо була акція, і я не втрималась. От ціла пачка насіння. Замовила дуже багато добрива. Калій маг замовляла. Я завжди восені і навесні користуюсь ним. Суперфосфат, кілограмова пачечка замовляла. І потім замовляла курячий послід.
І ще нітроамофоску. Ось такі добрива. Ну, посилка важка, я не буду піднімати там. Ну, на цьому все. Агромаркету велике спасибі. Все чудово. Я дуже задоволена цим магазином і всім його раджу. Ну, а у всіх нехай все росте і цвіте, всім гарних врожаїв і всім нам миру.